Останніми тижнями жителі Білої Церкви, які проживають у районі переливної дамби чи перетинають річку Рось нею, помітили, що на частині прибережної зони почалися роботи з розчистки берегу.
Е, Кожне місто має екологічний фонд, який доцільно використовувати лише на природоохоронні заходи. І з метою, куди краще, куди доцільніше використати ці кошти, тому що їх більше не можна нікуди використовувати, ми провели опитування е, для того, щоб спитати саме думку наших містян, куди ж краще їх використати. І е, найбільший рейтинг серед усіх питань, які ми ставили, це було заходи саме по розчищенню річки Рось, по створенню нових рекреаційних зон на березі. І от ми розпочали ці роботи.
сорок один відсоток запитаних білоцерківців вирішили, що саме збереження однієї з наших перлин річки Рось є завжди актуальним і завжди на часі.
Всі знають, яка у нас гарна набережна, тому потрібно продовжувати ці роботи. Ми розпочали ці роботи з м, прибережної смуги біля нашої греблі, е, тому що той берег у нас вже гарний, і в цьому році е, зробили це. Звісно, ще ж роботи не закінчені, тому що ну, оцей мул, що витягли, його п- потрібно розпланувати, створити таку берегову е, зону. Ну, а далі ми продовжимо ще роботи робити біля, біля дерев'яного мосту.
Департаментом житлово-комунального господарства було проведено роботи з розчистки дна від намулу та побутового сміття, завалених дерев, гілок, здійснена розчистка прилеглої території в межах прибережної смуги від порослі, чагарників та штучних предметів. Багато роботи з облаштування прибережної смуги Росі вже зроблено, але ще більше попереду. Маємо зробити так, аби кожен містянин та гості Білої Церкви мали можливість гуляти набережною вздовж всієї Росі та милуватися її краєвидами.